Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, чогось я не взяв вид з третього лиця. Ну, сьогодні ми будемо грати в цей Майнкрафт. Також, може, ви бачили, як мені та людина, тяжко сказати, що людина, тяжко, тяжко. Ну, ви бачили, як він, той Володимир Крушельницький, він просто мені під відео писав всякі огидливі слова. Я тут повидаляв, бо мені того не треба, взагалі. Я не хочу його, я то все повидаляв, я хочу, щоб він йшов геть з мого життя, той скамер. І він, я так поняв, що запровадив собі друга, і той друг просто бере <coughs> і називає мене теж. Друг не винен, винен він. Бо жалко бідну людину, яка в цьому участвує, яка може жити краще і без нього. Ну що ж, не будемо про погане. Я і так то видалю. І не вірте то, що він щось там вам бреше. Також я тут зробив з цього червоного камерамена. Він це назвав вроді Фред чи як там. І такого простого. Ось. А нині я хочу зробити цього такого камерамена, що, знаєте, що летить. Так, де би це зробити? Ось тут файно. Не вірте тому обманщику, як він мені писав, що я обманщик. У мене є підозра на те, що він руський. Ні, звісно, руським він не може бути. Ну, він не є руський, але він просто психічно хворий. Ось що можна сказати про нього. Що він психічно хворий, що бере, просто пише під моїми відео такі всякі файні слова, як він думає. Я не розумію, навіщо так робити. Це огидливо. Брати і так робити. Також скамити. Також я ще буду робити відео на розборку, де він щось там мені буде писати. Я буду при ваших очах то видаляти. І, ну, що буду робити? Розоблачати його, буду по інтернеті пускати, яка то є людина. Яка то є людина. Ну, бо, як я казав, тяжко назвати людину. Не розумію, нащо брати, дочіпуватись до невинних людей, точніше до його друга, ну і до мене, і так ними просто, і так управляти, можна сказати. Ну, другому він управляє, ну ні. Я сам собою управляю.
Знаєте, кого я роблю? Якщо ви можете не знати, кого я роблю, але я роблю камерамена, який, знаєте, ну, це був такий досить прикольний камераменчик, який був взяв і цей. Ну, це ви можете знати, про що це за камерамен, що це саме за камерамен, кого я саме роблю. Мені не подобається, ну, що є такі люди, які це роблять. Які, як казав, беруть і управляють невинними людьми. Точніше, тим, типу, тим Андрій, чи як він це там називав, той тип. Я не розумію, навіщо так робити. Я не розумію його. То знаєте в пісні. Це моя одна із найулюбленіших пісень. І так, поки вас не було, я тут багато чого понастроїв. Зараз, напевно, що, ну, не напевно, що 100% я вам зуб даю, що зараз мені той Володимир бере і пише мені там. Ага, ти такий-то такий. І ще каже, що я його ще скамив. Круто заскамив я його. Ще, ну я такий підлий, я такий наглий, що я його був заскамив, так. Угу. Чи якби це все наоборот, як ви знаєте. Що то за людина? Добре, що мене заскамив, але ще й до мене сів чіпив, що мені ще щось пише. Ну і так, ви вже, напевно, що 100% знаєте, що це за камерамен. Такий камерамен з лазером. Так. Ну, ще десь тут також часто розташований. Це буде типа щита.
Ну, такі ще, знаєте, прикольні. Тож не ой, дощ пішов. Ну все, поки я його. А, ні, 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 точно я ще забув. Отут кого зробити. Ну і так, я йому вже зробив джетпак, а точніше джетпак. <laughs> Джетпак, а точніше вже цей готовий. Тут во я, знаєте, кого я хочу зробити. Так, якщо ви зараз вгадаєте, кого я це роблю, ну, ви молодці, і ви дуже. Ну, і ви ці екстрасенс. Зараз скажете спікермен, напевно, що. Ну, якби це не так. Ну, точніше, наполовину. Раз. Три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Стоп, я не бачу взагалі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Це вже лишнє. Так. Ну, зараз ви точно знаєте, хто це, що це. Точно, ще ж тут має бути така фігня одна. Ще мені той Володимир, мені він ще писав, давайте відпишемось, друзі. Відписочка. Та най він не відписується, а ви не слухайте його і не підписуйтесь. Я вас не хочу дуже загубити. Не хочу. Але він хоче, щоб я вас загубив, він це хоче. Та істота якась. Ну, так, ви угадали, це гібрид. Ну, ви, напевно, вгадали, що це за гібрид. Це той, як то він це називає? Релакс, який казав так. Він мій один, ну він є мій улюблений гібрид. Ось він такий во. Так, у нас тут отакого краса получається.
Точно, я забув, тут має бути коричневий. Так, беремо коричневий батон. Оце от, я вам зараз покажу, як, кстати, виглядає той Володимир. Ось хтось каже, що він, ну, як він на Аві там Титан TV Man, ну, на в Ютубі. То скажете, що Титан TV Man він. Ні, він дещо краще. Ось. Звісно, я розумію, що так не можна робити, так брати людину, але ж він мені писав погані слова. Розумію, навіщо, що то просто за людина то така. Навіщо він це бере і робить? Так, я там був не подивився, але в нього. Я там був подивився, у нього ще є такі окуляри. І так, в принципі, я вже поняв, як він виглядає, це досить тяжко буде. Він є такий досить тяжкий. Тут от тяжко, знаєте, що тут очі його. Типу я кажу, що от беремо там такий колір. Ставимо. І тут очиська. Ну, можна вийти з цієї ситуації. Я згоден повністю з вами. Слухайте, якщо так, то йому продати вид, він досить нормальний. Ми йому маємо зробити таку пов'язку. Ні. Ну і чорний якось не хочеться. Зробимо з сірого бетону. Або з цього. Ну так, то якщо подивитись, то ну, мені подобається. Ну і я чуть-чуть додав виду ось такої якось, типу. Що можна тут вазати таке.
В принципі, ну, окей, тут я заберу краще. Нормально. Ну і також у цього гібрида ще якісь там крюки по бокам, я їх додав. Ви бачите. Ну і також, як я нічого не розумію, я йому забув про таку, типу, броню на руки чи що щось таке. Оп. Будуємо. Будуємо. Оп, оп. Ну і все, в принципі, готово. Та ні, шутка. Я що, ну, а хоча, ну, це можна зробити і в другій серії. В тій серії, звісно, я не буду робити вид спереду з третього лиця. Ну, а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. І всім пока-пока.